Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про найважливіше, що у нас є – наше життя і як його потрібно берегти. Адже кожна дитина повинна знати, як берегти себе вдома, на вулиці, в дитячому садочку або під час прогулянки. Малята, наші дітки підготували коротенькі пам'ятки для вас, як діяти під час різних ситуацій, щоб уникнути небезпеки. Давайте разом подивимось і запам'ятаємо, що безпека – це турбота про себе та інших.
Ми розумні діти. Ми знаємо, як берегти себе. Безпека – це головне для кожного з нас. Гаряче – це небезпечно. Не торкайся плити чи чайника, чи пласки. Поклич дорослого, і все буде безпечно. На дорозі будь уважним. Червоний стій. Жовтий будь уважний. Зелений іди. Завжди дивись ліворуч і праворуч. Якщо тебе кличе незнайома людина, не йди до неї і не бери нічого. Скажи дорослому, якому довіряєш. Вогонь – це не іграшка. Сірниками гратися не можна. Якщо бачиш дим чи пожежу, одразу клич дорослих або дзвони сто один. Почув сигнал тривоги, не лякайся. Слухай дорослого і будь поруч. Спокійно іди в укриття, там безпечно.
Отже, коли ми обережні, ми захищені. Коли дбаємо один про одного, ми в безпеці. Пам'ятаймо, життя – це найбільша цінність, і берегти його треба щодня. Разом ми говоримо.
Ми знаємо правила безпеки.
Бережи себе і своїх друзів.
Ми за безпечне дитинство.